Привіт! А я якраз йду на майданчик повболівати за Олю. У неї сьогодні волейбольні змагання. Її перші тут, в Чехії. Ми спочатку проводили вільний час тільки з нашими сім'ями. Я боялася, аби вони не почали забувати нашу мову й дім, звідки ми приїхали, особливо за молодшого. Але у школі діти не почувалися надто добре. У них не було жодних друзів з місцевих. До того ж, у них все ще були проблеми з чеською. Мені тоді спало на думку записати Олю тут на волейбол. Вона вже грала вдома, та у грі може порозумітися з іншими і без слів. Молодшим ми також знайшли якісь гуртки й заходи, де вони грають або щось творять разом з місцевими дітьми. Їм подобається. І почувається цілком спокійно. А по суботах вони знов ж таки бачаться з нашими. Спробуйте залучити своїх дітей до місцевої громади. Вони не мають бути найкращими у грі чи творенні. Головне, щоб вони при цьому гарно провели час з іншими.